Пожежа в елеваторі, зростання цін на пальне, облаштування пішохідних переходів. Про це й не тільки дивіться далі у денному огляді місцевих новин. Вітаю! У Костополі рятувальники ліквідували пожежу в елеваторі. Вогонь повністю охопив сушарку зерносховища, в якій зберігалося сімдесят тонн соняшникового насіння. До того ж, існувала реальна загроза поширення вогню на сусідній будівлі. Ліквідовували пожежу впродовж ночі. Наразі причину загоряння встановлюють. Жертв та постраждалих немає. У Рівному рятувальники допомогли родині, у квартирі якої зачинилося троє малолітніх дітей. Співробітники служби порятунку за допомогою драбини та шанцевого інструменту потрапили до оселі через вікно і передали дітей матері. Малеча не постраждала. У Рівному знову дорожчає пальне. За півроку ціни підскочили на понад десять відсотків. З чим це пов'язано та як реагують водії, дивіться у сюжеті «Сфери».
Ціни на пальне ростуть. У порівнянні з квітнем цього року вартість дизелю підвищилася на понад десять відсотків і в середньому становить п'ятдесят п'ять гривень за літр. Фахівці пояснюють, зростання цін пов'язане із дефіцитом дизелю в Європі, звідки Україна отримує значну частину пального.
Зараз є сезонне зниження попиту, яке і мало би сприяти зниженню цін, тому що основний цикл осінніх польових робіт закінчений. Ми йдемо до зими і йдемо до грудневого піка споживання. В квітні, червні були роздрібні ціни на рівні, наприклад, дизпалива сорок вісім, бензини теж були сорок вісім, сорок дев'ять, до п'ятдесяти, п'ятдесят. Бензин був зараз на, там, на якихось, на десять відсотків дорожче.
Думки водіїв щодо таких змін різняться. Одні кажуть, ціни вже надто високі та відчутно б'ють по кишені. Для інших подорожчання незначне та прогнозоване.
Ціни, як вам сказати, не дуже нормальні. Для мене особисто зависокі. Хотілося б, ну, зрозуміло, зараз час складний і важкий. Зрозуміло, що вони не, не знижаться у нас, а тільки будуть підвищуватись. Більша частина заробітку йде на бензин. Росте пальне і зростають ціни на, відразу на все.
Заправляюсь дизпаливом. А, Ціни взагалі, в принципі, космічні, я думаю, вищі, ніж в Європі. А ціна нестабільна, вона ніколи не буде падати, так само, як в інших товарах, тільки рости. Трішки можна було би зменшити, відмінити акциз.
У нас все прив'язується до долара, тільки валюта підскочила, це Логічно, скажімо так. Зразу і піднімається ціна на пальне.
Додатковим чинником є перехід на бензин із біоетанолом. Відповідний закон прийняли у травні, проте в червні влада відтермінувала штрафи за недотримання цієї норми до кінця року.
Заправочні станції перед Новим роком опиняться в пастці того, що у них є бензин, і вони самі додати біоетанол туди не можуть. В Європі виробляється бензин з біоетанолом десять відсотків, а заводам європейським треба налаштуватися, щоб зробити для нас, для України спеціально з п'ятьма відсотками. І в інтересах всіх автолюбителів і всіх трейдерів, які є сьогодні на роздрібному ринку, щоб Верховна Рада якнайскоріше розглянула питання продовження мораторію або заздалегідь підтвердила, сказала, що ні, буде бензин з біоетанолом, і тоді всі допродадуть бензин без біоетанола і закуплять бензин з біоетанолом.
Зазначає, після нового року ціни знову зростуть.
Держава вводить в дію нові акцизи. Це новий податок, який держава отримує при розмитненні. Він додавить в ціні, в ціні бензинів гривня п'ятдесят, а в ціні дізеля гривня вісімдесят. Це об'єктивно зразу приведе до росту ціни після першого січня.
Додає, та в грудні все ж можливе зниження цін до двох гривень. До слова, найчастіше паливо в Україну везуть через порти Литви, Латвії, Румунії та Молдови. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Суд виніс вирок жителю Рівненського району, який збував наркотики, до виправного центру. Нагадаємо, протиправну діяльність чотирьох осіб правоохоронці викрили у квітні цьогоріч. Усім учасникам злочинної групи повідомили про підозри у вчиненні злочину. сорокап'ятирічному зловмиснику, який купував психотропи, загрожує до шести років позбавлення волі із конфіскацією майна. На вулиці Млинівській у Рівному облаштовують острівець безпеки. Місце, де роками траплялися аварії, роблять безпечнішим для перехожих. Що змінилося та як це вплине на рух у нашому матеріалі.
На одній із найжвавіших ділянок вулиці Млинівської у Рівному поблизу провулку Робітничого тривають роботи з облаштування острівця безпеки. Попри наявність пішохідного переходу, місцеві жителі скаржилися, що водії часто ігнорували людей, які переходили вулицю. Тому неодноразово траплялися Д Т П із потерпілими та загиблими.
Тут дуже тяжко було переходити дорогу, незважаючи на те, що пішохідний перехід є, водії не дуже на це реагували. І тут навіть я знаю, що були насмерть водії повбивали пішоходів. Мужчину з ліцею йшов, вбили насмерть, і, по-моєму, ще були смертельні навіть випадки і сходи.
То дуже добре, що тут буде пішохідний перехід.
Тепер же на небезпечній ділянці впроваджують комплексні заходи, аби підвищити безпеку руху. Ремонтні роботи на Млинівській вже на завершальному етапі. На тротуарах облаштували пониження для зручного пересування людей з інвалідністю та поклали тактильну плитку.
Там, де працювали ми, ми все відновимо. А в зв'язку з тим, що погода вже не дозволяє працювати з гарячим асфальтом, так як повну потужність, то ми на слідуючий рік будемо там ямковим ремонтом приберемо ту ямковість на тротуарах.
У планах встановити дорожні знаки та нанести дорожню розмітку.
Островок безпеки собі е, значить, буде спонукати водіїв для зменшення швидкості. Е, пішоходам е, е, можна буде на островку зупинитися, подивитися, чи зупиняється водій, чи не зупиняється. Ну, я думаю, що він свою роботу зробить і е, Д Т П буде менше в даному, на даній ділянці дороги.
Паралельно ремонтні роботи з облаштування пішохідних переходів тривають і на вулиці Буковинській. Також працівники ШЕУ проводять ямковий ремонт на Карнаухова, Млинівській та Студентській. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Млинівщині внаслідок Д Т П травмувалася пасажирка авто. Дорожня пригода сталася поблизу села Велика Городниця. Водій «Вольво» не впорався з керуванням та зіткнувся з легковиком «Форд», який рухався у попутному напрямку. Унаслідок Д Т П травмувалася тридцятиоднорічна пасажирка «Вольво». У керманичів відібрали біологічні зразки. Слідчий розпочав досудове розслідування. Водій Б М В намагався втекти від патрульних. Поблизу Лісополя інспектори помітили легковик з технічною несправністю, недостатньо освітленим номерним знаком у темну пору доби. сорокадворічний керманич, який почав утікати, затриманий із застосуванням кайданок. На порушника склали адмінматеріали. У Рівному патрульні розшукали автомобіль, яким незаконно заволоділи. Заявник на лінію сто два повідомив, що хтось поцупив припаркований «Фольксваген», який він залишив біля будинку. тридцятивосьмирічного порушника розшукали та затримали. У нього виявили ознаки наркотичного сп'яніння, патрульні склали адмінматеріали. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери, щоб завжди знати про головне. До зустрічі!